Яке Різдво без української колядки та вертепу? У дні різдвяні колядують у кожному домі. Адже нова радість стала – Христос народився, славімо Його. Не в одну оселю із дзвінкою колядою та вертепною виставою завітали вихованці гуртка «Козацькому роду нема переводу». Нетішинські джури на чолі з керівником Віталіною Ваник, власне, їй і належить ідея постановки вертепу, у стінах краєзнавчого центру вже мали досвід акторської гри, адже не так давно розіграли новорічну виставу. Про це згадувала Віталіна Віталіївна напередодні.
На заняттях ми більше вивчаємо історію козацтва, фольклорні йдуть теми в нас по фольклору, вивчаємо думи козацькі, пісні козацькі, також охоплюємо щедрівки, колядки, тим більше зараз йдуть новорічні свята, ми готуємо новорічний вечір з нашими хлопцями, скажімо так, вихованцями, джурами, і плануємо поставити вертеп.
Перша письмова згадка про вертеп датується 1666 роком. До сьогодні вертеп зберігся переважно на західноукраїнських землях у вигляді різдвяних вистав на релігійну тематику. Сюжети різдвяних вертепів більш-менш однакові. Серед головних героїв вертепу, що побачили у стінах краєзнавчого центру того дня, були ірод, волхви, янголи, чорт, смерть з косою, єврей, колядники тощо. Вертепне дійство відтворили на основі сценарію свята із Західної України, дещо в осучасненому вигляді. Костюми учасники творчого колективу виготовляли власноруч, частково залучилися підтримкою друзів. Без різдвяної зірки та коляди теж не обійшлося. Щиро дякували за відтворення аматорами релігійного сюжету слухачі і, підтримуючи традицію, вручили колядникам солодкий подарунок та грошову винагороду. Не обійшлося і без побажань.
Мені сьогодні дуже приємно бачити вас в такій іпостасі, тому що пані Віталіна сьогодні показала вас в іншій зовсім ролі. Ми побачили наших дорогих козачат, на яких ми покладаємо величезні надії до об'єднання всіх підлітків міста у таких прекрасних ролях. Я дякую дівчаткам за прекрасні пісні. Ви солісти неперевершені, ми давно вас любимо. Спасибі хлопці, тому що хлопці в вашому віці не дуже хочуть грати ролі, а ви сьогодні виступили таким прекрасним єдиним колективом. Нам приємно, тому що вони йдуть від душі.
І за кожну роль, яку підготовили, за кожне слово добре в нашу адресу. Хай Бог нам усім помагає. Хай Віфлеємська зоря озаряє долю кожного із вас, щоб оце ви відчували торжество вселенської любові і добра, яке народилося у світі з появою маленького Ісусика, який став Месією для всього світу. І через 2000 років ми не забуваємо відновлювати біблейну історію. Хай це стане ознакою вашого життя, кожного із вас.